Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Наступного тижня будьте дуже уважні до того, що вам радитимуть. Або ваші колеги на роботі, або ваші бізнес-партнери. Бо є прям дуже велика вірогідність того, що ці поради будуть вам дані не з гарними намірами, а навпаки. Що ця людина радить вам щось або і сама не розуміє, що вона говорить, або ж для того, щоб вам якось зашкодити. Тож постарайтеся наступного тижня жити власним розумом, не дослухаючись у фінансовій сфері до чужих порад. До вашого організму наступного тижня також потрібно бути дещо уважнішим. Бо, як показує ця карта, є дуже велика вірогідність того, що ви його вже виснажили. Або забагато роботи, або, можливо, ви не доїдаєте, або ви не відпочиваєте, або все це разом. Тож, якщо ви вже відчуваєте, що ви починаєте втомлюватися, дайте своєму організму відпочити. Дайте йому якось зарядитися, чи поїжте нормально, чи відпочиньте, чи роботи дещо зменшіть. Бо в найлегшому варіанті, якщо ви не припините виснажувати свій організм, ви просто виморитеся так, що вам доведеться відпочивати, просто впадете і відпочиватимете. А в найгіршому ви попадете на лікарняне ліжко. Не знаю, що там зробить ваша кохана людина наступного тижня, але чомусь ви будете розчаровані романтичними стосунками. От чомусь ви просто не бачитимете, не пам'ятатимете нічого хорошого, що між вами було. Ні тих романтичних вечорів, ні тих приємних розмов, ні того кохання, нічого гарного у вашій голові чомусь наступного тижня не залишиться. А ваш погляд, ваш романтичний внутрішній погляд буде направлений саме на той негатив, який є. Не так до вас якось обізвалися, щось не так вам зробили, невчасно підійшли, чи ще щось, от лише все погано у наших стосунках і мене нічого не влаштовує. Відпочинок, на жаль, теж буде так собі. Бо схоже на те, що його зіпсують якісь конфлікти та непорозуміння в вашій сім'ї. Можливо, з вашою коханою людиною, можливо, з вашими батьками, можливо, з вашими дітьми, можливо, з братами чи сестрами. Можливо, ви зберетеся всі десь разом і ось щось так виникне, якась конфліктна ситуація, яка зіпсує цей відпочинок.